Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вашим донатам, ми кожного дня, майже кожного дня, купуємо для наших захисників дуже необхідні речі для нашої перемоги. За останню добу ми придбали літаюче крило Б П Л А, батарея для крила, пристрій для різки пінопласту, рюкзак для F P V, комплект гуми. Загальна вартість п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Так, а тепер давайте попрацюємо. <clears throat> А, Укрзалізниця вирішила купити штори у вагони по сім тисяч гривень за штуку. Горіть у пеклі разом з тими шторами. Тут навіть я дивитися нічого не буду, тут нічого дивитися. Е, найтупіший відмив бабла, може не найтупіший, ми в них віримо. У такі часи а, за це руки рубати, ну, можете накидати ваші варіанти. Значить, тут новина, дуже багато писали про те, що збит еф шістнадцять з нашим пілотом. Незрозуміло, що, ким, на що. Із того, що можна говорити, із того, що можна подивитися, давайте розглянемо це питання. Був збитий еф шістнадцять з нашим пілотом. Що це, навіщо, чому? А я скажу так, сам літак не був ціллю, ціллю був пілот. З ним нелегко було домовитись, нереально, причому дуже сильно хотіли домовитись, перетащити його на темний бік, якщо можна так сказати. І вирішили, що краще, навіть дешевше буде його прибрати. Отака історія. Отака історія. Чи знайдуть винних, чи будуть винні покарані.
Всі причетні до цієї історії рано чи пізно їх приберуть. Саме для того, щоб винні не були покарані. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Далі, щодо покарання. Значить, буде один чоловік, який знає внутрішню кухню, і його просто запхають у дурку. Можна слідкувати, наприклад, за цією історією. Вона буде, ну, така доволі публічна в плані кого в дурку, на що, і що людина там каже. Да? От така штука. Так, поїхали далі. Важливі події вересня для українців. Важливі події вересня для українців. Для нас з вами вересень, що він нам принесе? Вересень. Так, дивіться, з обох сторін, там, де зараз дуже хірова оборона, і там, де зараз просуваємось ми, а з нашого боку просувається ворог, саме у вересні буде якась кінцева точка, тобто стоп просуванню. Після цього можна буде виставляти на аукціон землі, ті, що були з нашого боку звільнені, а з їхнього боку окуповані. Тобто от така цікава картинка у нас буде. Що ми вам, а що ви нам, а, а давайте оце на оце міняти, тобто якісь обміни, обміни людьми також вони тут будуть обов'язково. двісті гривень донат, дякую, молодці.
Ще ми з вами почуємо новини здалеку про те, що хтось біжить. Ем, нам воно так, знаєте, що їхало, що впало. Ну, типа, з першого погляду така новина ніяка, де там хтось біжить, хтось наступає, хтось біжить, що нам до того. Але потім це буде нам дуже-дуже сильно на руку. Ну, дай Бог. Дай Бог. Так, далі. Словаччина та Угорщина неочікувано, в лапках чомусь, відмовилися схвалити удари України по Сасії. Головний дипломат Жозеп Боррель закликав зняти обмеження щодо використання Україною наданої зброї для порад... Сука, сім п'ятниць на неділю. Ну от сьогодні одне, завтра інше. Угорщина та Словаччина висловилися проти. Баба Яга проти. Ставлення Словаччини до нас. Ми проблема. І ми проблемні. І те, що ми хочемо відвоювати своє, для них це проблема. Тобто вони бачать в наших діях загрози і проблеми для себе. Отака історія. Далі, ставлення Угорщини до нас. Моя хата з краю, нічого не знаю. От отак от виглядає це прислів'я на картах Таро. Моя хата з краю, нічого не знаю. Все. Дуже <clears throat> ну, така смілива позиція, да? Що в одній країні, що в іншій. Розстановка сил у вересні на фронті. Розстановка сил на фронті у вересні. Поїхали. Що з нашого боку, що з боку ворога. <coughs> Зі сторони ворога нові захоплені окуповані території будуть у вересні. Ми з вами бачили таку загрозу і казали про те, що вони зараз просуваються, просуваються, і через буквально тиждень наші мають дати їм відсіч. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, те, що скоро обміни, ми з вами і так бачили. Щось <clears throat> не можуть вони домовитися. Ну, дайте я подивлюсь а, плани Рашки щодо нас. Що вони задумали? А, значить, оточити, обесточити, обеззброїти. Зробити так, щоб ми не просувалися ні вперед, ні назад, і зробити так, щоб ми були просто в такій ситуації, коли тіпа приповз, приповзли до них на коліна і попросили у них тіпа милості. Хер вам. А так не буде. Думаю, що срака в них захищена, не захищена. Тобто, дивіться, зараз чаша терезів, вона похитнеться у їх бік. Але згодом мине час, і вона знову стане на рівні. Угу. Так і будемо хитатися, поки не буде третя сторона і поки нас не покличуть кудись далеко на переговори. Так, давайте все хороше нехай збувається, все погане нехай збувається тільки на території Російської Федерації. Нагадую вам, що розіграш у нас триває. Якщо не розумієте, про що я, відео називається «Розіграш», пошукайте його. Майже тиждень тому ми його знімали, там всі лоти, там всі умови. Робіть гарні справи не тільки для нашої перемоги, а й щоб себе порадувати і виграти наші мега-супер класні призи. Дякую вам.